Друзі, просто зараз до нашого ефіру долучається Михайло Яцюк, заступник директора Інституту водних проблем і меліорації Національної академії наук України. Пане Михайло, вітаємо вас в нашому ефірі.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Михайло, яка взагалі, наскільки висока ймовірність руйнування такої потужної споруди, як Каховська гідроелектростанція?
Ну, ймовірність дійсно висока. Тут, можливо, потрібно сказати, що навіть незначне руйнування, тому що тут всі чомусь думають, що буде повне руйнування дамби. Але ми повинні говорити про те, що навіть незначне руйнування будь-якого шлюзу чи будь-якого гідроенергетичного агрегату, який замінували, воно може призвести до дуже негативних наслідків, які вже ви попередньо озвучили, тому що це загрожує гідродинамічною аварією, коли всі населені пункти, які знаходяться нижче течії греблі, вони можуть зазнати руйнувань, і руйнувань не тільки населені пункти, але тут є величезна загроза для життя людей, які там проживають.
Угу.
Вже оцінили, що це близько 80 населених пунктів, яким така загроза існує. Тому це цілком ймовірно, і ми ж розуміємо, що в рамках оборонної операції, коли російські війська, відступаючи, будуть здійснювати заходи, щоб руйнувати інфраструктуру, як вони це роблять вже багато місяців протягом цієї війни. Це одна із їхніх таких, я думаю, задумок про те, щоб не тільки завдати шкоди енергетичній інфраструктурі, оскільки ми не зможемо, країна, якщо ми відвоюємо цю ГЕС, то ми не зможемо виробляти електроенергію, але вони ще військові цілі, я так розумію, переслідують, коли ми не зможемо форсувати Дніпро і,
Угу.
скажімо, атакувати їх чи вживати певних військових дій.
Пане Михайло, скажіть, будь ласка, в матеріалах читаємо таку думку: на практиці цілеспрямована атака на греблю може і не призвести до масштабної катастрофи, зокрема, тому що зруйнувати її цілком непросто, а на думку деяких і взагалі нереально.
Ну, цілком зруйнувати, цілком я погоджуюсь, що це непросто і це дійсно нереально. Але я ще раз повторю, що навіть невеликі руйнування, особливо гідроенергетичних агрегатів, можуть призвести до того, що ми можемо втратити всі ресурси у цьому водосховищі. Ми ж маємо знати, що Каховське водосховище – це головне джерело водних ресурсів для всього півдня України. І там зосереджено 18 кубокілометрів води, із них корисний об'єм майже 7 кубокілометрів. Тобто всі галузі економіки, які прив'язані, водогосподарський комплекс, якого прив'язаний до цього водосховища, вони зазнають збитків. І не просто зазнають збитків, там буде, ну, вони будуть непрацездатні. В першу чергу ми зразу ж повинні розуміти, хоч ми і в зиму входимо, але все-таки це водосховище, яке призначено для зрошення. І всі головні споруди, зрошувальні системи, головні насосні станції, вони якраз знаходяться на березі Каховського водосховища. Інше питання – питне водопостачання. Декілька областей, це Дніпропетровська, Запорізька, Херсонська, вони також прив'язані, їхні водозабори до цього водосховища. Як тільки рівень навіть знизиться навіть на великий об'єм, вже будуть певні проблеми тим, щоб подавати, ну, мати можливість подавати просто питну воду населенню. Це сотні тисяч людей не зможуть мати доступу до якісної питної води. Інший ще безпековий момент. Ми ж знаємо, що Запорізька атомна станція знаходиться на березі.
Так.
І охолодження її також здійснюється цими водами, які <clears throat> доступ до Каховського водосховища, там теж виникають загрози. Тобто цілий комплекс економічних проблем, якщо ресурс цей буде, навіть якщо гідродинамічної аварії нижче течії не буде, а просто буде опорожнення водосховища, то це призведе до величезних наслідків, таких економічних. Тут ще є блок екологічний. Він так само стосується як нижче греблі, так і в самому водосховищі, тому що якщо буде, не дай Боже, така гідродинамічна аварія, ми повинні розуміти, що це абразія, це розмив, це катастрофа для флори і фауни.
Угу.
Тут дуже багато екологічних проблем зразу виникне.
Пане
Потім саме
Пане Михайло,
Михайло,
водосховище.
я доб'ю, дозвольте. Ви заступник директора Інституту водних проблем. Скажіть, будь ласка, дуже коротко, наші втрати по воді за ось ці 8 місяців широкомасштабного вторгнення Росії і дуже коротко, які перспективи, дай Бог, що ГЕС і гребля встоїть, які перспективи для сільгоспвиробників і для звичайних споживачів? Дуже коротко, будь ласка.
Дивіться, ми основні системи зрошувальні втратили, і вони сьогодні не працюють на продовольчу безпеку України і світу, на жаль, крім Одеської області, тому що в Запорізькій, Херсонській області, в Донецькій, Миколаївській областях зрошувальні системи, вони там в основному знаходяться, вони не працюють. І це величезний мінус для аграріїв, для ведення аграрного виробництва. В цілому ми повинні розуміти, що сьогодні потребує переоцінка навантаження на водні ресурси, оскільки Україна водонезабезпечена країна, і всі трансформації економіки, які відбуваються в зв'язку з війною, вони потребують додаткової оцінки, тому що переміщення на захід різних галузей економіки і населення – це додаткове навантаження на ресурси, яких також там не вистачає. І це потребує і для уряду, і для науки вжиття певних заходів адаптаційних і різних управлінських для того, щоб мінімізувати ризики і забезпечити гарантованим водопостачанням. Я вже не кажу про питання зони бойових дій, де в нас, ми знаємо по Маріуполю, яке ціла низка, це гуманітарні катастрофи, пов'язані з відсутністю якісної питної води і навіть доступу до санітарії. Тому ці питання, де зона бойових дій, де поблизу зони, питання забезпечення водою, доступу населення до якісної питної води, до умов санітарії, вони <clears throat> доволі гострі, і вони такі достатньо актуальні.
Так.
Тому це дуже величезна проблема сьогоднішньої України.
Дякуємо.
Про неї, на жаль, мало хто говорить, але це дуже гостра проблема.
Будемо говорити більше. Дуже дякуємо. Михайло Яцюк, заступник директора Інституту водних проблем і меліорації Академії наук України.